Планові показники діяльності комунальних підприємств на 2014 рік будуть суттєво скориговані. З такою пропозицією заступника голови обласної ради Руслана Годована погодились члени депутатської комісії з питань бюджету та комунальної власності.
Ми прийшли сюди, деяким підприємствам був свідомо занижений фінансовий план, свідомо занижений. Деякі, що намагались зробити в цьому році? Показати, що ось план, ми його виконали на 300-400%, показати, ви ж дивіться, як ми працюємо.
За 3 тижні детально вивчено минулорічну роботу дев'яти підприємств, і резерви виявились вражаючі.
Наприклад, Житомирському БТІ ми збільшили план в 3000%. Тобто і можна його було підвищити. То, по суті, ми попрацювали серйозно з керівниками підприємств і в бюджет додамо додатково 1 мільйон 262 тисячі гривень. Після цього керівники підприємств звітують, що вони виконали фінплан, виписують собі фантастичні премії, в бюджет кошти не йдуть, тому ми сьогодні свідомо підняли план, свідомо пішли на те, щоб цей план виконати, і після виконання такого саме плану, як ми бачимо, вони зможуть собі виписати премію не за те, що вони зробили маленький відсоток, а за те, що вони реально виконали роботу.
Але планку надходжень підняли не всім, декому її навіть знизили.
В першу чергу людина задовольняє по піраміді Маслоу свої потреби: одяг, їжа і так далі. Звичайно, що на перших 3 місяці після таких подій люди не ходили в театри, вони не ходили на концерти, це не дуже добре. Але ці підприємства і драмтеатр, і інші не змогли виконати той фінплан, ми їм трошки його зменшили. І прикро, але ми думаємо, що ми в кінці року все ж таки зможемо вийти на ті показники, які потрібно.
Наразі чекають перегляду фінансових планів ще три десятки комунальних підприємств обласної ради.